Три роки тому, саме другого квітня дві тисячі двадцять другого року, Київщину повністю звільнили від російської окупації. Область посідала особливе місце у планах росіян на початку вторгнення, як ворота до столиці, яку планували захопити за три-п'ять днів, щоб змусити українську владу підписати повну капітуляцію на умовах Московії. Ставку ворог робив на ракетні атаки по стратегічних об'єктах регіону, захоплення військових аеродромів поблизу Києва, висадку на них десанту і підкріплення у вигляді колон військової техніки, що рухалися з боку білоруського кордону. За даними Нацгвардії, вранці двадцять четвертого лютого білоруський кордон перетнуло сто сорок російських вертольотів. Із них в атаці на Гостомель брало участь біля сотні машин, які працювали кількома хвилями під прикриттям двох штурмовиків Су двадцять п'ять. Українці прийняли бій.
Події на Київщині розвивалися настільки швидко, що багато людей у перші ж дні опинилися під окупацією або ж на лінії бойових дій. Наприкінці березня Сили оборони України перемагали. двадцять першого березня було звільнено Мощун. Залишки російських військ в районі Приірпіння опинилися в оперативному оточенні. двадцять восьмого березня від росіян повністю звільнили Ірпінь. тридцятого березня відбувся, відбувся один із останніх масштабних боїв на Київщині у Дмитрівці, селі на північ від Житомирської траси. Там під час танкового бою було знищено понад п'ятнадцять одиниць бойової техніки росіян. Далі вони відступили з Броварського району. тридцять першого березня було зачищено Бучу, а першого квітня останні російські підрозділи залишили Гостомель. До, до другого квітня уся Київщина була деокупована.
На звільнених територіях були зафіксовані численні воєнні злочини – мародерство, катування, насилля, вбивства. Тільки в Бучанському районі за тридцять три дні окупації російські військові скоїли понад дев'ять тисяч воєнних злочинів та вбили понад тисячу сімсот людей. Внаслідок бойових дій було пошкоджено понад двадцять шість тисяч житлових будинків, із них п'ять тисяч зруйновані повністю. Найбільше зруйнували Бородянку, на яку російська авіація скидала бомби, та Мощун, де частково чи повністю знищено сімдесят відсотків забудови. Гостомель, Буча та Ірпінь – міста Герої України. Київщина на той момент дві тисячі двадцять другого року перетворилася справді на арену терору. І наші Збройні сили все одно вистояли і змусили окупантів відступити. І про це сьогодні ми будемо говорити із Богданом Матківським, офіцером управління двадцять сьомої Печерської бригади ен ге у, лейтенантом. Щире вітання вам.
Щире вітання.
Дякуємо, що ви сьогодні до нас долучилися. І ви служили на той момент у селі Козаровичі, де підірвали дамбу. Сьогодні ми Розуміємо, три роки по тому, що певний перелік подій, він був уже неминучим. А на той момент, як загалом сприймалися вами події, вашими побратимами, починаючи із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, де вас зустріла війна, повномасштабне вторгнення?
Безпосередньо вдома, звичайно, як і багатьох із нас, ті, хто пішли чотирнадцятого року, ті, хто за, за час АТО чи ООС приймали участь так чи інакше в цих спеціальних операціях, пізніше звільнилися по тих чи по інших причинах. Ось. І війна, звичайно, що застала вдома. Не можу сказати, що це було неочікувано абсолютно. Тривожний чемоданчик він, звичайно, що був, але в першу чергу потрібно було відправити дружину і дітей до батьків на захід України. Ось, а самому назад повернутися в свій батальйон імені Героя України Сергія Кульчицького і вже прийняти бій там саме перед селом Козаровичем на дамбі, що зрештою і сталося. Чи це було, скажімо, складно, чи, чи це, чи це було настільки неочікувано, що воно десь було, були незрозумілі моменти? Так, звичайно, що просто я, як один із бійців батальйону, прекрасно розумію, що чи в полон, в полон нас не беруть, чи будь-який інший розвиток подій призведе лише до одного. Це захоплення Києва, нашої столиці, і, звичайно, що захід в тил нашим підрозділам, і в тому числі і нашому батальйону, і суміжним підрозділам, які стояли разом з нами. Це і сімдесят друга бригада, мова йде, і батальйони Т Р О. Це було досить, досить, скажімо, не вражаюче, а досить невпевнено на цей час для нас самих, тому що коли сімдесят-вісімдесят людей захищають тільки от, ось цей кусочок, а перед тобою стоїть там пару тисяч, це була, звичайно, що певна невпевненість. Але рішення приймалося досить швидко, ні кроку назад, стоїмо, що би не сталося, вони сюди не мають прийти.
До речі, я знаю, що ось це рішення підірвати дамбу, воно з'явилося фактично у перший день повномасштабного вторгнення. Як його вдалося реалізувати? Адже це теж було дуже складно, тому що ж треба було підірвати так, аби залишився якийсь коридор для виходу цивільних людей. Плюс до того всього, це ж постійно все обстрілювалося, росіяни наступали, принаймні намагалися.
Е, Ви праві, і тому для першого разу для підриву було заложено менша кількість вибухових речовин, а вже другого, другого разу заложили більше і вдалося в кінцевому результаті підірвати так. Але чи, очі, чи ми очікували на це, що за щось залишиться, ми не могли цього очікувати, тому з самої дамби нам прийшлося відступити для того, щоб подивитися, що відбудеться після цього, як відбудеться цей вибух. І насправді там лишився досить невеликий місточок, через який, зрештою, і цивільні і виходили. Ми вже не змогли знаходитися там, тому що допомога в разі, якщо почнеться чергова масштабна атака саме на цей форпост наш, вона би не підійшла, адже там кожен метр прострілювався, і він був простріляний ворогом. Тому навіть сам, саме закладування вибухівки туди, воно граничило, скажімо так, між життям і смертю.
Було небезпечним.
Адже коли ти тримаєш в руках тридцять кілограм вогненебезпечної речовини, і будь-який прильот, ти розумієш все. Тому, тому це було складне завдання, але воно виконувалося вночі. Був, звичайно, що і третій підрив пробували зробити, але пробували зробити вдень. Це не вдалося, бо постійні обстріли на цей час, адже це був запасний, як і для нас, можливий плацдарм для того, щоб його втримати і в разі потреби атакувати саме звідси. Так само і для них це є черговий прохід і захід саме, я вже казав, в тил нашим силам, які знаходилися якраз по цю сторону Ірпіня, Бучі, от з цієї сторони, де ми тримали.
Але розрахунок виявився правильним і ви не допустили прохід ворога.
Так, безперечно, всі сигнали командуванню були передані. Вони нас підсилили ще й і теробороною місцевою, і якраз для тероборони було найважче, тому що вони щойно повернулися з своїх домівок, і до них приходили дуже важкі повідомлення в тому контексті, що ось твого батька тільки що розстріляли, він лежить на вулиці, і з людьми творилося досить складні, у них складні були відчуття, вони хотіли йти вже в бій, вже рвалися, але потрібно було тримати. І тут треба було і психологом працювати, і командиром, і <laughs> на багатьох напрямках. Але ж, але ж ці факти, якраз які у вас попередньо в інтерв'ю були, так, люди лежали, людей розстрілювали, особливо шукали за тими сім'ями і родинами, хто був учасниками бойових дій.
А якими ваші були емоції, коли ви зайшли ось в ці деокуповані населені пункти Київщини? Адже ну, от, справді там було засилля терору, і вбивство, і гвалтування. Російська Федерація не гребувала абсолютно нічим. Там умови взагалі були далекі від якихось гуманних стандартів.
Люди плакали. Люди плакали, коли нас зустрічали, коли ми заходили. Вибігали Ми йдемо в повністю, ще, ще не зовсім зрозуміло, що і як. Люди просто вибігали на дорогу, плакали, вони бачили, що це йдуть українські війська, зустрічали з радістю. Була б можливість, напевно, квіти десь купити, то би купили, але на той час там такого не було можливості. Тому щасливі, радісні, певна ейфорія від того, на кінець це все скінчилося, це все читалося в їхніх очах і відчувалося серцем їхня щирість.
От ми зараз сказали про кінець лютого, перші дні повномасштабного вторгнення, підрив дамби біля Козаровичів. І одразу така картинка, друге квітня, звільнення Київщини і захід Збройних сил в деокуповані села. А що відбувалося ось в період цього місяця? Наскільки були важкими бої, наскільки Російська Федерація намагалася просунутися і за рахунок чого безпосередньо нам вдалося і зупинити ворога, і загалом його викинути із столичного регіону?
Ну, про це вже неодноразово говорилося, що російські війська не очікували такого самовідданого народу зустріти в себе на шляху, такої самовідданої нації у себе на шляху до Києва. Але люди встали, люди прямо з ліжок повставали, організувалися, самоорганізація дуже гарно працювала, що допомогла, що забезпечила розгортання повноцінне якраз наших військ. Тому що без оцієї підтримки, яка йшла з середини українського народу, який проживав саме на цій території, тут, якщо брати біля Києва, Ірпінь, Буча, саме ті мужні батьки, чоловіки, навіть неповнолітні були, які знаходили можливість давати відсіч ворогу, вони допомогли розгорнути повноцінно війська, допомогли стримати на тій лінії, де їх зупинили, допомогли стримати натиск російських військ. Звичайно, що в подальшому все відбувалося для російських, для загарбників досить в невизначеному темпі, адже ж вони думали, що дуже просто, а тут потужна вже відсіч від українського війська. Щоденно, кожного дня самовіддано герої і клали своє життя, і е, йшли на прорив, і забігали до них у тил, і розстрілювали їх в тилу. Вони не знали, що з ними робиться. Дуже багата велика кількість російських військ просто залишилася в лісах і сказали, що вони більше вже нікуди не підуть. Вони там і стояли. Коли з дрона спостерігалося, як вони втікають, і скільки техніки і військ виходить там заховано, де ми, ми і не бачили, ми були просто шоковані, які там сили були згуртовані. І вони, так як нам передавали по радіоперехопленнях, вони відмовлялися йти далі. Вони вже боялися йти далі. Це була шалена перемога українського командування, української армії і оцих людей, які в перші дні стали не тільки живим щитом, а взяли і зброю до рук і пішли давати цю відсіч, навіть не будучи на службі.
І це неймовірно, і це дуже вражає. А от зараз Національна гвардія України яку місію виконує в рамках цієї війни? Тому що представники Національної гвардії зараз воюють на різних напрямках фронту.
Абсолютно на всіх напрямках ми присутні в тісної співпраці зі Збройними силами України. Як вони нам допомагають, так і ми їм допомагаємо, включно з мобільними групами, які розсереджені по, навколо наших міст, а також і постійне навчання, постійне доукомплектування, створення нових і бригад, і створення нових підрозділів. Все в комплексі іде так, як і працює Збройні Сили України, так само працює і Національна гвардія всередині, плюс до того поглиблюючи і навчання, і поглиблюючи, і застосовуючи нові тактики та вміння та навички до ведення саме бойових дій уже з притаманною сьогоднішньою війною. Тому що це, що сьогоднішнє, що сьогодні є, ми не можемо сказати, що це те, те саме, це що було в двадцять другому році.
От я загалом хотіла вас запитати, як змінився ворог за вашими відчуттями, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, тому що ви саме з цього періоду стали добровольцем і воюєте вже ось одинадцять років, захищаєте нашу батьківщину.
Абсолютно помінялася картина. У мене була трошки перерва, але е, мова йде, що у двадцять другому році, ну, наприклад, в чотирнадцятому взагалі було унікально побачити дрон. І саме е, у нас перший дрон такий був випробуваний там, де ми були біля Слов'янська в чотирнадцятому, на горі Карачун, приїхав перший дрон, і ось уже ми бачимо, звідки вони ведуть вогонь по нам, звідки, де заховані у них міномети, чергуємо їх і починаємо знищувати. Це був унікальний досвід. дев'яносто п'ята бригада теж просто ахнула, коли побачила, як воно все може працювати зовсім в інакшій тематиці, ніж до того, як ми привикли пускати спочатку мін з артилерії, пускати дим для того, щоб зрозуміти, чи правильну точку, а пізніше все решта. Тут є дрон, який може і коригувати, і може виявляти цілі. Все це перемістилося на двадцять другий рік безпосередньо, а зараз з дроновими атаками повномасштабними не тільки на міста, а і на лінії зіткнення, все абсолютно помінялося, адже тут діють новітні технології, де потрібно повноцінне застосування і РЕР, і РЕП, і самих безпілотників, які мають протидіяти так само і тому ж самому РЕБу. Тому
Зараз це більше війна технологій, ніж людей, чи фактор людини все одно дуже важливий і дуже домінуючий?
Дуже важливий фактор людини, але потрібно переходити, я переконаний, що є така ціль, переходити саме до фактору технологій. Адже ж є в нас в гвардії досить хороші приклади того, як можуть дрони самі воювати і самі штурмувати. Це, тому цей досвід переймається. Однозначно, що цим досвідом захочуть поділити, захочуть цей досвід відчути і наші міжнародні партнери, і побачити, і перейняти його. А тому, я думаю, нам потрібно ще більше прогресувати, вдосконалюватися і показувати нові тактики, нові, нові сили і потуги українського війська. І ми знову будемо цими козаками, яких всі знають в цілій Європі, які неодноразово звільняли і їхні міста своєю, своєю ловкістю, хитрістю, вмінням і своїм розумом.
І е, наостанок, що особисто вас мотивує вже ну, понад десять років захищати нашу державу?
Це, це наша ненька Україна. Це, це щось, щось таке настільки рідне, наскільки рідна тобі мати. Якщо не мати фундаменту державотворення, то тоді дуже важко знайти мотивацію для того, щоб жити тут, виховувати своїх дітей тут. І зрештою є унікальні слова Івана Франка, з цього краю і я народжений, який говорить: хоч синам, як не собі, кращу долю в боротьбі. Так і живемо, так і працюємо, так і впевнені в нас, в нашій перемозі.
Боремося і перемагаємо. Щиро дякую вам, пане Богдане, за цю м, дуже теплу розмову, за те, що поділилися спогадами і сьогодні долучилися до нас. І найголовніше, за те, що ви повсякчас робите для нашої держави. Богдан Матківський, офіцер управління двадцять сьомої Печерської бригади Національної гвардії України, лейтенант, був гостем сьогодні нашої програми.